Я нещодавно допомагав продати квартиру моїм улюбленим клієнтам. І сидимо вже на угоді підписання договору купівлі-продажу квартири. І вони питають: а вашу доньку Аня звати? Я кажу, так. А вони кажуть, а можна ми вашій доньці пришлемо подарунок? Кажу, ну можна. І ось тільки що по новій пошті забрав подарунок для Ані і несу. Зараз заберу її з садочка і відкриємо, подивимось одразу, що там за подарунок. Так що ось так, тато працює, а Ані подарунки. Шуткую, звісно. Аліна, вам дуже дякую, дуже мені приємно. Забрав Анюточку з садочка, прийшли додому і зараз будемо відкривати наш подарунок.
Можно я буду снимать?
Телефон будеш тримати? На, тримай. Так. Доставай тепер сама.
Угу.
Давай.
Ого, какая велика.
Ну, бумажка тут така.
Ой. О, мое любимое.
<laughs>
А это не мне тоже?
Так, давай отак ми позрізаємо. Не бійся. Угу. Сейчас, малыш.
Я хочу лопать уже.
Антистрес.
Да.
Радянський. Так.
А это что, ладе?
А це якась. А це візиточка. Тримай.
А там что-то есть?
Конечно, есть подарунок для тебе.
Рожеве.
Рожеве, як ти любиш?
Да.
А ну, ось так. Угу.
О, а тут села.
Так. Щас знайдемо, де тут. Ось о. А ну, доставай. Це бумажечка іще. А ось о, доставай ось це. Я не знаю, що це, кошечка.
И я не знаю.
Давай, зараз оце ще розріжемо і подивимось, давай. Так, Анютка. А ну, доставай. <gasps> Годинник, дивись який.
Розовый. Ой.
Твой, конечно.
А как его весить?
Його тут ось у батарейку вставимо, дивись, отут. І ось так повісимо. Ні-ні-ні, так же воно погнеться, бусинка. Отак треба поправити. Це ж стрілочки, вони потім будуть і тикатися. І ось такий годинничок тобі. Дивись.
Закуски.
З ракушками, супер. Дякую.
Да.
Дякую, дякую, Аліна. Дуже гарний подарунок. Дякую вам, клас.